У віці сімдесят сім років показник V O два Max Джіні Райс приголомшив вчених, її щоденні звички можуть змінити те, як ви тренуєтеся. Джінні Райс – майстерність віку та бігу-уроки для всіх. Історія Джінні Райс, бігунки, чий V O два Max у сімдесят сім років приголомшує вчених, це не просто розповідь про неймовірне спортивне досягнення. Це надихаючий приклад того, як розумний підхід до тренувань, розуміння свого тіла і, найголовніше, прагнення до руху можуть допомогти залишатися активним, здоровим і цілеспрямованим протягом усього життя. Я сам, будучи людиною, яка активно займається спортом вже більше двадцяти років, завжди захоплювався людьми, які зберігають активність із віком. Не просто підтримують форму, а продовжують ставити перед собою нові цілі і досягати їх. Історія Джінні Райс – це більше, ніж просто спортивний подвиг. Це урок про те, як потрібно ставитися до свого тіла, як важливо прислухатися до нього і як не боятися ставити перед собою амбітні цілі, навіть коли здається, що вік – це непереборний бар'єр. Вік – це не вирок, а новий етап. Джінні почала бігати у віці тридцять п'ять років, і це факт, який особливо надихає. Багато хто з нас, можливо, відкладають початок тренувань, думаючи, що вже пізно або занадто багато часу пройшло. Але історія Джінні Райс – це яскравий доказ того, що ніколи не пізно почати. Так, може знадобитися більше часу і зусиль, ніж молодій людині, але це не привід для відчаю. Це скоріше стимул для більш усвідомленого підходу до тренувань і уважного ставлення до свого тіла. В моїй практиці я часто бачу, як люди, які починають займатися спортом в зрілому віці, відчувають труднощі і розчарування. Вони намагаються відразу ж повторити інтенсивність тренувань, які бачать у молодих спортсменів, і швидко втрачають мотивацію через травми і перевтоми. Ключ до успіху – це поступовість. Починайте з малого, прислухайтеся до свого тіла і поступово збільшуйте навантаження. Пам'ятайте, що мета – не побити світовий рекорд, а залишатися активним і здоровим якомога довше. Секрети довголіття в бігу, розумний підхід і самодисципліна. Історія Джінні Райс демонструє, що секрет довголіття в бігу полягає не тільки в генетичній схильності або неймовірній фізичній силі, але й в розумному підході до тренувань і самодисципліни. Послідовність і помірність. Джінні пробігає в середньому п'ять-десять миль на тиждень, що для багатьох може здатися надмірним навантаженням. Однак, її підхід полягає в послідовності і поміркованості. Вона чергує важкі тренування з днями відновлення, що дозволяє її тілу адаптуватися до навантаження і уникнути травм.
Самостійність і усвідомленість. Джінні завжди займалася самостійним тренуванням, що говорить про її здатність розуміти своє тіло і адаптувати тренування під свої потреби. Це важлива навичка для будь-якого спортсмена, незалежно від віку. Прислухайтеся до свого тіла. Історія з майбутнім бостонським марафоном – прекрасний приклад того, як важливо прислухатися до свого тіла. Джінні відчула напругу в стегні після двадцяти двох миль і вирішила відмовитися від участі в гонці, щоб не погіршити ситуацію і не зіпсувати собі настрій. Це рішення вимагає мудрості та самоконтролю, і воно демонструє, що здоров'я завжди має бути на першому місці. Подолання психологічних бар'єрів, як позбутися страху невдачі. Джінні також підкреслює важливість психологічного настрою. Вона зазначає, що багато її друзів нервують перед гонками і відчувають занепокоєння, пов'язане з виступом. Її рада – розглядати гонку як тренувальну пробіжку. Це відмінний спосіб знизити рівень стресу і позбутися страху невдачі. Я вважаю, що психологічний настрій грає величезну роль в будь-якому виді спорту. Багато з нас бояться провалу, бояться не виправдати очікування, бояться здатися слабкими. Проте страх – це лише ілюзія. Пам'ятайте, що мета не перемога, а участь. Отримуйте задоволення від процесу, насолоджуйтеся рухом і не бійтеся помилятися. Вік – це не привід для виправдання, а можливість для зростання. Джінні Райс не просто видатна спортсменка. Вона приклад того, як можна залишатися активним, здоровим і цілеспрямованим протягом усього життя. Її історія – це натхнення для всіх, хто хоче зберегти молодість і енергію на довгі роки. Я впевнений, що кожен з нас може навчитися досвіду Джінні Райс, не бійтеся ставити перед собою нові цілі, не відкладайте початок тренувань і не дозволяйте віку стати виправданням для бездіяльності. Пам'ятайте, що вік – це не кінець шляху, а новий етап у вашому житті, повний можливостей для зростання і розвитку. Поради для тих, хто хоче залишатися активним з віком. Почніть поступово, не намагайтеся відразу ж повторити інтенсивність тренувань, які бачать у молодих спортсменів. Починайте з малого і поступово збільшуйте навантаження. Прислухайтеся до свого тіла, не ігноруйте біль і дискомфорт. Дайте своєму тілу час на відновлення. Знайдіть компанію, тренуйтеся з друзями або приєднуйтесь до спортивного клубу. Це допоможе вам залишатися мотивованими та насолоджуватися процесом. Урізноманітніть свої тренування, не обмежуйтеся одним видом спорту. Спробуйте щось нове і цікаве. Не забувайте про правильне харчування, здорове харчування – важлива складова активного способу життя. Не забувайте про сон, достатній сон необхідний для відновлення сил і підтримки здоров'я.
Не бійтеся звертатися до фахівців, якщо у вас виникли запитання чи занепокоєння, зверніться до лікаря або спортивного тренера. Головне – це рух. Будь-яка фізична активність краще, ніж її відсутність. На закінчення, історія Джінні Райс – це нагадування про те, що вік – це не перешкода, а можливість. Можливість проявити свою силу волі, навчитися новому і насолоджуватися життям в повній мірі. Рухайтеся, вчіться, ростіть і будьте здорові.